Вітаю, мої юні програмісти! Ну що, готові зробити свої перші кроки до відкриття світу програм? На минулому уроці ми вже зробили всі попередні приготування. Учні, що навчаються за допомогою смартфона, встановили собі відповідний додаток. Учні, що працюють за комп'ютером, завантажили і встановили інтерпретатор Python до власного комп'ютера або ж зареєструвалися у відповідному онлайн-середовищі програмування. Тож прийшов наш час створити свої перші програми і розпочати знайомство з мовою програмування Python. Як писати програму в онлайн-середовищі і за допомогою смартфона розглянемо через кілька хвилин. А зараз пропоную перейти до інтерпретатора Python, що вже встановлено до вашого комп'ютера, і написати свою першу програму. В розділі всіх програм знаходимо папку Python, і нам потрібно саме IDLE середовище програмування. Дане середовище являє собою консольний варіант написання програми. Кожна команда, яка буде нами створюватись, буде перевірятися окремо, і вся програма буде зберігатися тільки в оперативній пам'яті комп'ютера. Давайте розглянемо це на ось цьому прикладі. Y дорівнює 2х додати 5 розділити на 5. Такий собі дріб. Дроби записати сюди, на жаль, не можна, тому маємо вписувати значення, так як ми писали їх в Excel в минулому році, в один рядочок, і пояснювати комп'ютеру кожну математичну дію за допомогою арифметичних операцій. Що таке значення x, ми знаємо з курсу математики. X – це якась змінна величина, яка буде приймати певні числові значення. З такими моментами ми вже знайомилися з вами і в Scratch. Там у нас також були змінні величини, які ми створювали для виконання наших проєктів. Ось тільки в середовищі Python треба пояснювати, які ж значення ми будемо задавати нашим змінним. Це можуть бути цілочислові значення, дійсні числа або текстові величини. На початку в інтерпретаторі це не має великого значення, тому що ми просто пишемо x присвоїти знаком дорівнює і пишемо якусь величину. Після натискання на Enter комп'ютер переходить на новий рядочок, а значить, наш вираз написаний правильно. Якщо там була б якась помилка, він би нам про це відразу повідомив. Далі можемо написати, що y дорівнює і відкриваємо дужки, записуємо наш чисельник. 2 помножити на x додати 5, закрили дужечку. Таким чином ми показали, що спочатку треба виконати операції в чисельнику. Ставимо знак ділення і пишемо 5. Чудово, натискаємо Enter, і тут все працює правильно. Python нас зрозумів, перевірив команду, і вона працює відмінно. Хотілося б побачити і результат. Для цього можна написати просто Y, натиснути на Enter, і бачимо, що Python попрацював, розрахував наші значення і вивів нам відповідь. Чудово, можна сказати, що ми створили вже нашу першу програму. І хоча Python запам'ятав нашу програму, і зараз ми можемо написати x дорівнює, наприклад, 10, а потім відразу спитати, а чому ж при цьому значенню дорівнює y, Python це діло нам розрахує і виведе значення. Ось тільки значення вийшло трошки не те. Чому? Тому що на початку написання нашої програми ми вказали, що x дорівнює 5. І саме для змінної x дорівнює 5 ми виконали розрахунок значення y, розрахунок нашого прикладу. І Python це запам'ятав. Правда, незручно. Треба, щоб кожного разу для кожного значення змінної розрахунки виконував заново. Консольний варіант використовується, коли потрібно перевірити, чи правильно написали ми якусь певну командочку. А для того, щоб створити цілу програму, ми виконуємо наступні дії. File, New File, і в нас відкривається ось такий редактор. Давайте ми консольний варіантик поки закриємо. Ось такий редактор, де ми можемо написати цілу програму відразу. Давайте повторимо наші дії. X дорівнює 5, y дорівнює, дужечку відкрили, 2 помножити на x плюс 5, дужку закрили, розділити на 5. Програма складена так само, як і минулого разу. Запускаємо нашу програму за допомогою команди run, run module. І бачимо, що перед нами відразу з'явилося повідомлення, де середовище програмування просить нас зберегти зміни у пам'яті нашого комп'ютера. Зробимо це, виберемо робочий стіл, напишемо, що це у нас програма перша. Бачимо, що в нас з'явився файлик відповідної назви prog1 і тип файлу py, тобто Python. Це наша програма. Ну а на екрані з'явилося віконце, де ми мали б побачити нашу відповідь. От тільки відповіді ми тут не бачимо, тому що це не перевірка команди, а вивід результату роботи всієї програми. А в цей час наша програма що зробила? Отримала значення для змінної x, підставила її у математичний вираз, порахувала і записала відповідь до змінної y. А де тут написана команда, щоб нам показали відповідь на екрані? Такої команди в нас тут немає. Насправді, для того, щоб відбувалося спілкування між користувачем і комп'ютером, потрібні певні команди діалогу. І одна команда серед них є команда print. Записується вона ось таким чином. Бачимо, що вона підсвітилася фіолетовим, тобто наш редактор про неї знає і знає, що це команда. За означенням, команда print виводить якісь повідомлення на екрані. Для цього маємо відкрити дужку, написати, що ми хочемо побачити на екрані, і закрити дужку. Запускаємо нашу програму заново. Run, Run Module, або ви можете використовувати клавішу F5, що буде значно ж пришвидшувати вашу роботу. Запускаємо. Бачимо повідомлення, що треба зберегти зміни, які ми внесли в нашу програму. Натискаємо ОК, наш файлик переписався. Ну а на екрані ми бачимо відповідь. Відповідь трошки сумна. Хотілося б побачити і сам приклад тут, і ми можемо це зробити. В команді print можна в лапках написати якесь текстове повідомлення. Можемо написати, що y дорівнює. Для того, щоб команда print вивела коректно значення на екран, маємо розділяти текстові повідомлення і значення змінної просто звичайною комою.
Запускаємо програму, зносимо зміни в наш файлик і бачимо, що комп'ютер нам написав y дорівнює 3,0. Все чудово. Можемо також сюди вписати весь наш приклад. Давайте скопіюємо його, вставимо, напишемо, що цей приклад дорівнює в розв'язку значенню y. Запустимо програму і бачимо, що комп'ютер нам написав весь приклад дорівнює 3,0. Все чудово. А можемо навіть і змінну y не використовувати взагалі, а весь приклад написати відразу у відповідь. З лівої сторони у нас приклад записаний в лапках, а відповідно комп'ютер вважає, що це текстове повідомлення, і рахувати його він не буде, а покаже так, як ми його написали. А з правої сторони від нашої коми написаний сам математичний вираз. Python його обчислить і виведе на екран вже відповідь. Глянемо, як це працює. Окей, бачимо наш приклад, бачимо нашу відповідь. Все чудово. Давайте спробуємо замінити наше значення на десятку. Запустимо програму і бачимо перерахунок. Якщо ми поставимо 10 сюди, 2 на 10 це двадцятка, плюс 5 – 25, розділити на 5, бачимо відповідь. Все чудово працює. Але хотілося б, щоб ми не вписували сюди кожного разу значення x, а просто комп'ютер у нас запитував, а яке значення x ви хочете підставити в даний приклад. Було б круто, правда? Давайте спробуємо це зробити. Для того, щоб наша програма задавала питання, використовується команда input. В дужках ми можемо написати власне питання, яке нам буде задавати комп'ютер. Можна його писати і українською мовою. Вкажіть значення змінної x. Супер, запускаємо програму, дивимося, що у нас виходить. Нас комп'ютер запитує, вкажіть значення змінної x. Можемо написати сюди будь-яке значення. Окей. І бачимо, що в нас з'явилася помилка. В чому ж ця помилка? Якщо ми уважно подивимось, то побачимо повідомлення, що в рядочку 3 нашої програми, а саме при обчисленні нашого прикладу, зроблена помилка. І помилка полягає в тому, що значення, яке ми надали, виглядає як рядкове. Значення змінних в мові програмування Python сам не визначає. Його треба підказувати комп'ютеру. Всі відповіді, які він отримує за допомогою команди input, він розуміє як текстові. А ми маємо програмі пояснити, що ми надаємо ціле число у відповідь або дійсне число, або дійсно це може бути рядочок. Робиться це за допомогою певних функцій. Функція int говорить програмі, що значення буде перекладено з текстового у цілочислове. Функція float говорить, що значення буде перекладено з текстового у дійсне число. Зараз нам потрібно одну з цих функцій застосувати до нашого прикладу. Напишемо для початку int. Відкриваємо дужку і в кінці нашої команди закриваємо її. Таким чином ми сказали, що візьми відповідь, яку ти отримаєш на питання, і переклади у ціле числове значення. Давайте спробуємо тут Це ціле числове значення побачити на екрані. Напишемо команду print, в лапках напишемо x дорівнює, ну а за лапками поставимо через кому саме значення x. Запустимо нашу програму і задамо значення змінної x десятку. Натискаємо Enter, бачимо, що відповідь у нас 10. Ну і приклад наш порахувався чудово, все класно вийшло. Єдине, що ми бачимо, що у відповіді в нас є і десяткова частинка. Це трапилось через те, що в нашому прикладі є операція ділення. Запам'ятайте або краще запишіть, якщо у прикладі є операція ділення, то відповідь завжди буде повертатися у вигляді десяткового дробу. Навіть якщо, як в нашому випадку, число ціле, дробова частинка буде записуватися у вигляді нуля. Спробуємо і другий варіант. Напишемо тут float. Тобто відповідь, яку комп'ютер отримує на запитання «вкажіть значення змінної x», він перекладе у дробове число. Запустимо програму, вкажемо ту саму десятку і подивимось на результат. Бачимо, що команда print нам вивела значення десятки, але вже ми бачимо, що це не ціле, а десятковий дріб, дробова частинка якого дорівнює нулю. Без питань. Тобто наше число переклалося правильно. Але окрім цього, ми побачили і наступне, що ми тепер можемо нашу програму використовувати для будь-яких значень x. Запускаємо програму, вказуємо якесь дивне значення. Наприклад, там 100 напишу. Окей, приклад порахувався. Ну ось, друзі, ми і написали з вами першу нашу програму, яка запитує певне значення змінної x, підставляє це значення у відповідний математичний вираз і знаходить відповідь. Результат нашої роботи збережено у файлику program.py. На жаль, надіслати даний файлик на платформу поки що не можна. Але ви можете завантажити його на свій власний Google Диск та поділитися файлом зі мною. А зараз давайте подивимось, в чому ж різниця написання програми в онлайн-середовищі. Я просто скопіюю дану програму, перейдемо до онлайн-середовища Replit, натискаємо «Створити нову програму», вибираємо Python, даємо назву, створюємо. У нас відкривається віконце написання нашої програми, вставимо його сюди, наблизимо програму трошечки ближче, бачимо, що також змінна X позначена білим кольором. Всі команди float, input, print визначаються іншими кольорами, ну а коментарі позначені також особливим кольором. І цей редактор нам намагається допомогти написати програму. Окрім цього, тут вбудовано певний штучний інтелект. Давайте спробуємо написати команду print. Як бачимо, нам відразу висвічується ціла купа коментарів, як дана команда може застосовуватися, де вона може застосовуватися і як вона може працювати. Цими моментами ми також будемо з вами користатися, але трошечки пізніше. Ну а тут виведемо значення x дорівнює, поставимо кому і поставимо значення x. Тепер подивимось, що ж у нас буде у відповіді. Для запуску програми на перевірку тут у нас є кнопочка Run. Натиснули її, Запустилася програма, вказуємо наші значення, десятку, бачимо наші відповіді. Все, у вас відразу відкривається два вікна, в яких ви можете створювати і бачити результат виконання вашої програми. Ну а щоб тут здати роботу на перевірку, вам необхідно клікнути на файлик main.py, це головний файлик вашої програми, вибрати три крапки з правої сторони від нього і скопіювати посилання. Дане посилання ви здаєте на платформу. Єдина незручність тут, давайте повернемося додому, бачимо, що наша програмка тут зберіглася. В безкоштовному варіанті даного середовища можна створити тільки три програми. А відповідно, коли ви надасте програму на перевірку і отримаєте за неї оцінку, вам необхідно буде або видалити цю програму, або ж завантажити собі на комп'ютер. Що стосується телефонного додатку Replit, відкриваємо його, натискаємо «Створити нову програму», вибираємо Python, даємо назву нашій програмі, назву її PR1, відкриваємо і потрапляємо до ось такого віконечка. Тут, власне, наша програма і буде писатися. Я просто перепишу програму з нашого тексту. Давайте ось так поставимо, щоб нам було видно це все діло. Як бачимо, саме середовище нам намагається допомогти написати команду правильно. Ну а внизу є в нас цілий список спеціальних знаків, які ми можемо при написанні використовувати. Після того, як ми написали програму, у нас є ось тут зелена кнопочка Run, натискаємо її і бачимо, що нас перекинуло на сторіночку консоль, де, власне, в нас і виконується наша програма. Давайте задамо значення десь 30-ку напишемо, натискаємо Enter і бачимо, що приклад наш порахувався. Тобто програма працює і тут так само. Єдина різниця між роботою в онлайн-середовищі і середовищем на комп'ютері. В телефоні ми бачимо тільки одне віконечко, але можемо легко переключатися між вікном написання програми і вікном отримання результатів. Для того, щоб поділитися нашою програмою тут, ми вибираємо просто три крапочки в правому верхньому куточку, натискаємо Share, поділитися, і у нас відкривається вікно, як ми хочемо поділитися. Комусь Telegram скинути, або на Фейсбуці роздрукувати, або скопіювати просто посилання і здати його на платформу. Ось і вся різниця між роботою в онлайн-середовищі, середовищі Програмування на комп'ютері і програмуванням в телефоні. Якщо у вас лишились питання, пишіть їх в коментарях. Ну а на закріплення нашої роботи сьогодні пропоную розв'язати ось цей приклад. Напишіть для нього програму. Ну а щоб перевірити, чи правильно вона у вас працює, вкажіть значення змінної x, y і z рівні одиниці. Тоді відповідь у вас має бути мінус 4. Напишіть в коментарях, чи все у вас вийшло і чи все вам було зрозуміло. Ну а ми з вами зустрінемось вже на наступному уроці. До побачення!